Ми любимо нашу школу, не дамо її закрити.
Більше місяця ці діти разом з батьками відстоюють свою школу. Нині тут вчиться сто тринадцять учнів і працює вісімнадцять вчителів. Хвилюватися почали після візиту комісії і повідомлення. З першого вересня у цьому приміщенні буде дитячий садочок.
Під час уроків почали заходити люди з санстанції, е, планувати, де будуть вибиті двері, де будуть розташовані меблі, як вони будуть розміщувати в класах ліжечка. Ми були здивовані цією ситуацією.
Дитячого садка у селі немає. Трирічного сина Костю Світлана Войналович залюбки водила до дитсадка. Утім, тоді троє інших її дітей будуть змушені ходити по п'ять кілометрів пішки до школи у райцентр. Тож мати стала на сторону учнів.
Я дуже проти, тому що ну, не можна йти, тут траса центральна і дуже багато машин їздить, і діти бояться йти.
Наприклад, мені йти туди приблизно п'ять кілометрів, але в мене є ще однокласники і багато дітей, яким йти сюди ще далі. Ну, я, може, туди і зможу якось добиратись, але також дуже багато менших дітей, діток, яким буде туди дуже тяжко добиратися, особливо зимою.
Для дитсадка можна підшукати інше приміщення, переконані селяни, і вказують на занедбану будівлю. Раніше тут був зірцевий дитячий садочок, але десять років тому його закрили. І відновленню він, за словами чиновників, не підлягає.
Його відбудувати не менше потрібно десь мільйони три, а то й більше. Таких коштів районному бюджету нема. Це просто воно не розглядається. Просто не реалізується. Це просто нереально.
Натомість селяни переконують у зворотньому. Самотужки готові віднайти меценатів, які б відновили приміщення колишнього садочка. Готові навіть на суботник вийти.
Верх цілий, перекриття ціле, да, нема вікон, дверей, полів. Це можна зробити. Ну, звичайно, без допомоги держави це не, не вийде повністю. Ну, ми самі його зробимо. Тільки не заважати і допомогти. Все.
Щоб зберегти школу, батьки учнів написали звернення до районної ради і зібрали майже сімсот підписів. Якщо чиновники не дослухаються, погрожують радикальними протестами, наприклад, перекриттям доріг. Oksana trokoz, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.